У Вінниці триває загальнонаціональна кампанія з наздоганяючої вакцинації проти кору. Отримати другу дозу ка пе ка місцева жителька Алла Вакалюк привела семирічного сина Влада. Суспільному розповідає, імунізація у нього не за графіком.
Гаразд, одного разу була висока температура.
У шість років ревакцинацію пропустили, бо вакцини не було в наявності.
Ми робимо вакцинацію, позитивно ставимося. Все гаразд, одного разу була висока температура. В меншому віці, то таки трохи складніший перебіг, але так, в принципі, ніяких побічних реакцій не було. В дочки є алергічна реакція, тому ми купували вакцини і робили тут, але просто іншого виробника.
У центрі первинної медико-санітарної допомоги номер два щеплення проти кору, паротиту та краснухи роблять вакциною М М Р два, зберігають її у холодильнику. За словами медичної сестри Оксани Пляцик, їхній заклад отримав вісімсот шістдесят доз.
Сама вакцинка у вигляді порошка, ми розводимо її розчинником і проводимо щеплення зразу ж. Це однодозна вакцина. Виробник Нідерланди. Зберігається сама вакцина при плюс два, плюс вісім, розчинник при кімнатній температурі.
За графіком у їхньому центрі дітей віком від одного до шести років щеплено близько сорока відсотків, розповіла лікарка-педіатр кабінету щеплень Валентина Рудик.
У нас щеплено дітей до року п'ятдесят вісім відсотків годовичків, в шість років трошки менше дітей, до сорока відсотків. І е, ті дітки, які, е, не, е, ну, батьки яких відмовляються або хто за кордоном, теж низький відсоток, до тридцяти трьох відсотків щеплення. Тобто в загальному по лікарні десь приблизно до сорока відсотків від тих дітей, які мають бути щеплені.
Трошки боліло, але я себе добре почуваю.
За словами Валентини Рудик, такий низький показник імунізації в їхньому центрі вперше за останніх п'ять років.
Лікарі прогнозують, і Міністерство охорони здоров'я, і Всесвітня організація охорони здоров'я прогнозує, що в цьому році у нас на осінь очікується пік захворювання, підйом захворювання. В зв'язку з цим необхідно проводиться оця наша кампанія по щепленню дитячого населення від кору, і тому необхідно, щоб кожна дитинка старше шести років мала два щеплення.
Загальнонаціональна кампанія з наздоганяючої вакцинації проти кору триватиме до кінця вересня. Дар'я Красовська, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.